Мої вітання глядачам студії «Місто». В ефірі рубрика «Гість студії». Сьогодні поспілкуємося з поетом, прозаїком, перекладачем, представником сучасної української літератури, твори якого читають одразу кілька поколінь українців, Сергієм Жаданом. Вітаю вас.
Доброго дня. Доброго дня.
Сьогодні ви завітали до нас до Полтави із своїм проектом. Розкажіть про нього. Я так розумію, що Полтава – це друге місто в Україні, куди ви прибули після Харкова, і, зокрема, про презентацію нового видання.
Так, я приїхав до Полтави зі своєю новою книгою. Вона називається «Життя Марії». Це вірші й переклади. Книга вийшла в чернівецькому видавництві «Меридіан Черновіц». І Полтава справді друге місто у цьому списку міст, де ми з видавництвом робимо презентацію. Оскільки Полтава наш харківський найближчий сусід, то з величезним задоволенням, величезною приємністю до вас приїхав. Тим більше я давно у вас не виступав. Сьогодні у нас була зустріч зі студентами, попереду ще вечірня зустріч.
Але в планах відвідати ще близько 30 міст.
Так, в планах у нас із видавництвом відвідати 33 міста України. Фактично ми обійдемо всі обласні центри, а крім того, деякі великі райцентри, такі як Маріуполь або, скажімо, Кременчук, або Кам'янець-Подільський. А крім того, ми ще поїдемо на схід, в Луганську область, теж кілька міст відвідаємо.
Трішки детальніше, будь ласка, про саме видання «Життя Марії». Щойно ми були на презентації в педуніверситеті нашому. Ви зазначили, що не лише ваші вірші увійшли, але й переклади творів Чеслава Мілоша, так?
Так, тут 80 віршів. 60 віршів – це от мої авторські поезії, які були написані от протягом останнього часу. Це переважно минулий рік і позаминулий рік. А крім того, я сюди включив ще 20 своїх перекладів поезії Чеслава Мілоша, польського поета, Нобелівського лауреата, одного з найбільших європейських інтелектуалів ХХ століття. Переважно це його вірші написані під час війни, 43-й, 44-й, 45-й рік, після всіх тих подій, які були в Варшаві, це і придушення повстання в Варшавському гетто, і придушення потім польського Варшавського повстання. Я ці вірші перекладав і раніше, а мені здається, що в цій ситуації війни, в ситуації, коли в Україні тривають воєнні дії, щоденно гинуть і мирне населення, і військові, коли знищуються міста, оця трагічна, надзвичайно болюча воєнна поезія Мілоша, вона раптом виявилася дуже актуальною для нас. Вона раптом отримала якесь нове звучання, нові сенси, нові смисли, які, можливо, для нас були надто абстрактними до того, як ми самі от опинилися в ситуації війни.
Сьогодні ви спілкувалися зі студентами, і я, власне, була дуже здивована, що вони так багато читають.
А чому ви здивовані? <laughs> Я якраз до студентів завжди ставлюся з великою повагою, тому що Ну, прийнято говорити, що в Україні мало читають, що українці не цікавляться літературою, не цікавляться мистецтвом.
Я не думала, що...
Насправді, та, це стереотип, який часто не підкріплюється нічим реальним, ніякими даними. А часто, стикаючись от саме з молодими людьми, бачу, що вони справді вони читають книги, вони ходять в театр, вони слухають музику, вони живуть сучасним життям, намагаються якось відрефлексувати ті події, які довкола них відбуваються, намагаються знайти себе в цьому світі, а і часто роблять це саме за допомогою мистецтва.
Ви зауважили під час цієї зустрічі, що такі творчі зустрічі – це жага до спілкування, перш за все. І не лише, власне, тих, хто приходить послухати автора, а й самого автора. У вашому випадку, я так розумію, це теж так. Ви...
Безперечно, так, мені страшенно подобається говорити з людьми, навіть подобається не так самому говорити, а більше слухати людей, слухати якісь думки, слухати реакцію, тому що, ну, в принципі, якщо ти хочеш щось зрозуміти про це життя, ну, ти маєш говорити з людьми, які в цьому житті знаходяться, які живуть цим життям, і за кожним із них стоїть якась своя біографія, свої історії, свої якісь смішні, трагічні, драматичні, сентиментальні випадки. І дуже цікаво все це слухати, тому що з цього, от, власне, і може постати якась література.
Ви, власне, теж, мабуть, представник тих людей, які <laughs> з тих людей саме, які живуть наповну, намагаються взяти від життя все, що можна, так?
Ну, я люблю життя, і я намагаюся не втрачати можливості відчути його повною мірою, тому що, мені здається, це завелика розкіш проживати своє життя і, власне, якось від нього абстрагуватися.
Ви, зокрема, активний учасник Майдану і, власне, постраждали під час тих подій. І зараз допомагаєте, не полишаєте наших хлопців там, в так званому АТО. Ця неоголошена війна, яка триває в нашій країні. Яким чином допомагаєте? Я знаю, що кошти від цих творчих зустрічей, які відбуваються в різних закладах, так, в різних містах, теж будуть від продажу білетів, чи як туди?
Ну, ми з друзями, з письменниками, з музикантами, власне, з видавцями, та, намагаємося в цій ситуації не лишатися осторонь, намагаємося робити те, що є в наших силах, хоча б якось мінімально допомагати, не лише військовим, хоча військовим, безперечно, насамперед, тому що, ну, це люди, які фактично собою зберігають мир в наших містах. Харків він на 120 кілометрів ближче до фронту, ніж Полтава, та, і, відповідно, і на ці 120 кілометрів вони насправді багато чого вирішують, тому що в Харкові все-таки відчувається, що це місто тилове. От. А як допомагаємо? Та по-різному збираємо на різні речі. От, скажімо, ми з музикантами з групи «Собаки в космосі» давали нещодавно кілька концертів, збирали кошти на лікарні Донецької області, на лікарні в райцентрах, які знаходяться при фронтовій зоні. У них там не дуже добра була ситуація. Ну, можливо, ми зібрали не аж так багато, але тут навіть важливо, крім суто фінансового аспекту, ще й аспект символічний, тому що ми збирали ці кошти в містах Західної України. Дуже важливо було показати, що на Західній Україні далеко не всі ставляться до Донбасу вороже, далеко не всі ігнорують проблеми Донбаса, а натомість багато хто розуміє, що ми одна країна, що ми одне суспільство, один народ, і не можна кидати своїх співвітчизників, особливо в такій важкій ситуації.
Нині багато хто збирає кошти, але мало хто їздить туди, на Донеччину, на Луганщину. Ви там були, наскільки я знаю.
Ну, і постійно буває там, да. А насправді не так мало людей їздить. Їздять туди і письменники, ну, письменники менше, музиканти постійно їздять. Часто можна там зустріти їх, і дуже добре, бо на них там чекають. Там чекають на письменників, на музикантів, на акторів, оскільки в оцих от містах, особливо в містах, які були визволені українською армією минулого року, ну, є велика кількість людей, які потребують от справді цього спілкування, які цікавляться літературою, музикою, і вони мають такі самі запити, як, скажімо, мешканці Полтави, чи Харкова, чи Києва, чи Львова. І потрібно якось іти до них на зустріч, потрібно з ними спілкуватися, потрібно, в жодному разі не можна про них забувати. Це наші співвітчизники, і як особливо в цій ситуації, коли, ну, їм складніше, ніж нам, вони все-таки пережили бойові дії, вони далі знаходяться доволі близько до зони бойових дій. Важливо про них не забувати, тому що інакше яке ж ми єдине суспільство, яка ж ми єдина країна?
Сергію, власне, те, що зараз відбувається в нашій державі, наскільки воно відображається на вашій творчості?
Ну, відображається, безперечно. Не можна жити в цьому суспільстві і не реагувати на речі, які це суспільство фактично сьогодні міняє. Не можна лишатися, як мені здається, не можна лишатися осторонь, тому що інакше тоді, як ти будеш для себе виправдовувати свою позицію потім, коли все це закінчиться, як ти будеш виправдовувати свою бездіяльність, свою пасивність і апатичність. Тому, безперечно, все це знаходить якесь відображення. Я постійно про події на Сході пишу в різних жанрах і в різний спосіб.
А власне, ви неодноразово були людиною року. Ваші твори, зокрема прозові, завойовують усі можливі <laughs> нагороди. Але зіркової хвороби за вами так не помічено нібито, так?
Та немає, мені здається, це взагалі якісь такі смішні речі, якось серйозно реагувати там на якісь звання людини <laughs> року чи на якісь премії. Премії отримати, безперечно, приємно, але мені здається, що книги пишуться не заради премії.
Чи думали ви коли-небудь у своєму далекому минулому, щось так буде, що вас буде знати вся країна, і не лише Україна, а й за межами читатимуть, любитимуть вашу?
Знаєте, мені завжди хотілося займатися літературою, я був певен, що я нею буду займатися, тому що я дуже люблю поезію, дуже люблю літературу загалом, і я страшенно втішений, що займаюся саме нею, що в мене є можливість цим займатися і не перейматися з приводу якихось інших там побутових негараздів.
Кого саме ви читаєте особисто? Які письменники, поети улюблені?
Знаєте, я читаю різну літературу, і українську, і зарубіжну, і сучасну, і класичну. Якщо я зараз почну перераховувати якийсь список, воно буде доволі еклектично. Але тут зараз Ремарка перечитую, оскільки, ну, зрозуміло, та воєнна проза, воєнна література, фронтові якісь записи – це те, що є, знову ж таки, стало страшенно актуальним для нас, для нашої реальності, для нашого сьогодення. Це як з віршами Мілоша.
Знову ж таки, розмовляючи з молоддю сьогодні, я так звертала їхню увагу, говорю, от, ну, така Жадан, він же пише, там у нього міцне слівце, то вони так реагують дуже. Ну і що говорять, це ж наша сучасність, наша реальність, таким є життя, це просто відображення <laughs> в мистецтві, так би мовити.
Та більше того, я вам скажу, що там от так званого міцного <laughs> слівця не так багато, скажімо, в цій книзі загалом немає. Книги різні, я і різні речі якісь пишу, я пишу і вірші, і прозу, і з театром співпрацюю. Тому я не думаю, що там варто робити якийсь акцент саме на цій так званій ненормативній лексиці.
Угу. Читала один із матеріалів в інтернеті про вас, і там ви говорите, що ви не оптиміст, не песиміст, а ви так от рівно ставитеся <laughs> до таких речей. А хоча багато хто говорить про ваші твори, що відчуття такої бездомності, розгубленості прослідковується. Що можете сказати з цього приводу? Якщо це не песимізм, то що це?
Ну, це скоріше поінформованість, це скоріше спроба об'єктивно ставитися до речей, це скоріше спроба не вибудовувати собі якихось надмірних ілюзій, щоб потім їх не втрачати, щоб цей процес втрати ілюзій не був надто болісним.
Угу.
Мені здається, ну як, ну не треба боятися життя, не треба боятися якихось негараздів, не треба боятися проблем. Якщо ти не боїшся, то в тебе є шанс цим проблемам, цим негараздам протистояти. А якщо ти долаєш ці проблеми, якщо ти долаєш ці негаразди, то ти можеш покращити щось і в своєму житті, і в житті тих, хто для тебе важливий, хто тобі близький, хто тобі дорогий. Тому мені здається, що краще мати справу з людьми, які не мають цього якогось такого от неприроднього оптимізму, а скоріше краще мати справу з людьми, які, можливо, видаються песимістами, але принаймні вони реально оцінюють ситуацію.
Наскільки важлива взагалі для вас оцінка ваших колег? От, наприклад, Юрій Андрухович назвав вас кращим письменником України. Чи прислуховуєтеся ви, чи лестить це?
Ну, я безперечно прислуховуюся до своїх колег, я прислуховуюся до критики. Мені здається, письменник, який не реагує на критику, він позбавлений якихось дуже важливих органів відчуття. Але, ну, мені важливо навіть не те, щоб, скажімо, хтось назвав мене там, надавав якісь епітети, а скоріше справді важлива критика. І от я своїм колегам, друзям завжди намагаюся показати якісь свої нові речі. Якщо вони роблять якісь зауваження, то я до цих зауважень дослуховуюсь. І думка таких людей, як скажімо, Юрко Андрухович, звичайно, для мене страшенно важлива. Так?
Щодо ваших читачів, от як я зауважила на початку, що читають представники різних поколінь, але що є спільного? Що їх поєднує, цих всіх людей? Що вони шукають, як ви вважаєте?
Я не знаю, мені б хотілося думати, що мій читач – це людина, яка відкрита, максимально відкрита життю, яка максимально відкрита новим обставинам, яка яка намагається щось зрозуміти, яка намагається щось змінити, яка не зупиняється, не боїться, не втомлюється, а натомість сміливо сприймає ті обставини, які довкола неї є, і власне, за будь-якої ситуації не боїться щось міняти, не боїться відкривати для себе щось нове.
Мгм. Ми говоримо здебільшого про позитивну критику, а взагалі ви цікавитеся, читаєте, зокрема в мережі інтернет теж ще, можливо, якісь негативні такі про себе особисто чи про свою творчість.
Ну, безперечно, да, звичайно, да.
І що саме це? Бо я не знайшла. Я шукала, от мені хотілося знайти якусь на противагу. От, позитиву.
А давайте я не буду рекламувати якісь негативні <laughs> відгуки, але вони є, та, безперечно, є.
Вам щось закидають таке?
Ну, щось, та, постійно закидають, да. А як, ну, звичайно, це як? Це нормально, це природньо. Не можеш, ніхто не може подобатися всім. Завжди до кожного з нас можна висловити якісь претензії, кожному з нас можна побачити якісь недоліки, кожного з нас можна за щось критикувати.
Так, це дійсність наша така.
Інша річ, добре було б, якби ця критика була конструктивною, і добре було б, якби реакція на конструктивну критику була адекватною. От я намагаюся на критику реагувати адекватно.
Угу. Під час зустрічі з молоддю одна із студенток вас запитала, вона сказала, що вас надихає? Ви сказали, що мене надихають недороблені справи, так?
Ну так, мене надихає життя як таке.
Які залишилися вчора.
Мене надихають, власне, ті речі, які я щоденно бачу, ті обличчя, які я бачу, ті вулиці, якими я ходжу, те місто, в якому я живу, та країна, громадянином якої є. Мене надихає ця реальність, в якій я перебуваю, в якій мені пощастило жити, знаходитися.
Угу. Ви буваєте в різних містах і містечках, ну і зараз от знову ж таки черговий тур Україною. Чи відрізняється читацька аудиторія, ті що люди, які приходять до вас на творчі зустрічі, на поетичні, наприклад, чи вони чимось різняться в залежності від регіонального розташування?
Від регіонального розташування ні, не різняться, як мені здається. Різняться скоріше від окремих, як би це правильно сформулювати, ну, скажімо, в містах, де більш активне літературне життя і публіка більш вимоглива, можливо, більш вибаглива, можливо, в чомусь більш скептична. Все-таки вони, як би це правильно, знову ж таки, коректно сказати, більш такі, ну, вони мають більше доступу, мають більше інформації, та і іноді в них є цей такий скепсис, та і така замкнутість. А натомість читачі, загалом читацька, слухацька аудиторія в містечках, де літературні вечори чи музичні концерти відбуваються не так часто, ну, вони там більш відкриті, більш безпосередні, налаштовані більше на контакт. Але це знову ж таки, ця різниця не є аж такою разючою, вона не аж так кидається в очі.
Угу.
Повернемося трішки до того, з чого розпочинали. Я вас запитувала, власне, про вашу активну громадську позицію, про участь у Майдані. На вашу думку, події в Україні, ці, що недавно відбулися криваві події, вони якось змінили свідомість українців? Якщо не змінили, то скільки часу, на вашу думку, знадобиться, щоб це відбулося все-таки в позитивному, більш такому
Та якоюсь мірою, безперечно, змінили. Проте ці зміни мені не видаються аж такими радикальними. Я не думаю, що от ми можемо говорити про те, що у нас зараз ця суспільна свідомість настільки різниться від того, що було, скажімо, рік чи півтора роки тому. Навіть подивіться на результати останніх парламентських виборів. Ну, вони якраз дуже яскраво показують, наскільки змінилися якісь там преференції суспільства, якісь там настрої населення. Мені здається, що якісь зміни в суспільстві відбувалися ще до початку революції, що, власне, забезпечило початок революції. Тому що частина суспільства змінилася, і причому цей процес трансформації світоглядних, він відбувався тривалий час протягом останніх років, і все це, і, власне, сприяло тому, що частина суспільства вирішила не миритися із незрозумілими і нелогічними діями влади. Вирішила протестувати, вирішила відстоювати своє право на певний вибір. Так? І для цих людей, да, справді щось змінилося. А інша частина суспільства, я думаю, вони лишилися при своїх поглядах, при своїх позиціях, і їх навіть війна не сильно то змінила. Ясна річ, що, скажімо, події на Донбасі багато кого остудили в східних регіонах від підтримки сепаратистських настроїв, от, скажімо, в тому ж таки Харкові. Але я не думаю, що для цих людей справді змінилася ціла система якихось там от цінностей життєвих, чи політичних якихось поглядів, чи ідеологічних якихось симпатій. Скоріше, ці люди пішли на компроміс, тому що краще поганий мир, ніж хороша війна. От я думаю, багато мешканців Харківщини, Одещини, Дніпропетровщини виходили саме з цього, що будь-що, лише не війна.
Можливо, це банально, але все ж таки хотілося б запитати про плани на найближче майбутнє, окрім цього туру містами України. Що далі?
Та планів багато, ідей багато, якихось творчих ідей багато, і організаторських планів багато. Просто все це якийсь такий постійний, безперервний процес, що я навіть не знаю, з чого починати. Ну, ми з «Собаками в космосі» хочемо робити новий альбом, можливо, влітку будемо його писати. У нас є такий музичний проєкт. На осінь ми плануємо цікаві речі з Меридіан Черновіц. Ми хочемо робити теж такі літературні фестиваль, який буде мандрувати Україною, потім Європою. Є ідея якихось виступів і в Україні, і на сході України, і на заході, і за кордоном. Ідей дуже багато. Головне що? Головне, щоб Поскоріше закінчилася ця війна, яка забирає всі сили, яка забирає всі емоції, яка страшенно, страшенно всім заважає, яка найголовніше і найстрашніше забирає життя людей.
Угу. Ну, я і мої колеги бажаємо вам всіляких творчих звершень.
Спасибі. Вам теж, щастя, миру, розвитку, добра.
І, власне, Спасибі. І, власне, зважаючи на те, як вас сьогодні приймали у Полтаві, то ви бачите, що вам раді, ваші твори читають, вас знають, розуміють і хочуть бачити ще. Спасибі.
Ну, дуже на це сподіваюся. Да, дякую вам. До побачення.
А нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був Сергій Жадан, поет, прозаїк, есеїст, перекладач.